Ви просто подивіться на розмір цих створок. Просто. Тут реально метража виходить більше, ніж у балконних дверях. Да. Просто. Просто жесть. Ну що, ну коротше, розібрали ми трошки ці вікна. Зараз покажу, як мінялись механізми цієї осені, щоб ви розуміли. Я покажу спочатку твої. Це міняли, щоб ви поняли, механізми, всі стоять нові. Опа, а це що таке? А просто мало обрізали. І того рішив поставити так. Хорошо. Дивимося далі. Далі ще краще. Откриваємо. Опа. Тут трошки лишнього обрізали, вон дирка прямо внизу. Тут теж як-небудь його, щоб воно держалось. От вам така робота. А ви кажете, що можна пошукати подешевше. Ну, типу, я думаю, що тут навіть не шукали подешевше, просто так не повезло людям. Ну нічого, буває.